Щорічно, чотирнадцятого червня, усі країни світу відзначають Всесвітній день донора. Тож запитаємо в українців, чи здавали вони коли-небудь кров.
Я, на жаль, не можу бути доноркою, тому що в мене насправді недостатність заліза в крові. І тобто через це, власне кажучи, я не можу бути доноркою, але ну, це дуже шляхетна справа, особливо в наші часи. Тобто взагалі усвідомити, що ти можеш маленькою дією, а не бажанням допомогти врятувати життя, це дуже-дуже цінно.
Ой, я ніколи.
Я ж ніколи не була.
А ви коли-небудь хотіли б спробувати?
М- мені страшно. Ні, я розумію, що в цьому є зараз потреба, як мінімум, але ну, не знаю, треба наважитися.
Ні, не була.
А взагалі хотіли б стати?
Е, так, можна було.
Ні, не траплялось.
Хотіли б стати?
Звичайно.
На жаль, ні. Ні. Ну, хотіли, але якось немає часу на це.
Ні, але хочу.
Ні, не були.
А хотіли б стати?
Ну, думали про це так.